Хо-хо-хо, привіт! Давно не бачились. Це знову ми, ваш улюблений і при цьому дуже скромний сайт Vinsee зі своєю постійною рубрикою «Що подивитись у кіно». Ще раз вітаємо вас з усіма святами і бажаємо гарних робочих тижнів. Ну а тепер ми вам розповімо, що покажуть у кінотеатрах України з 11 по 17 січня 2016 року. За підтримки спільноти «Чи знаєте ви?». Почнемо ми з американського мультфільму «Елвін та бурундучки. Бурундомандри», у якому безтурботне життя бурундуків Елвіна, Саймона і Теодора порушує поїздка Дейва в Майамі, у яку він бере коробочку з обручкою. Дізнавшись про те, що Дейв вирішив зробити пропозицію своїй новій коханій, бурундучки відчайдушно намагаються перешкодити йому. Їх мета – зробити все, щоб зірвати заручини. Кумедну трійцю чекають неймовірні бурундопригоди.
Ми з нею їдемо на Майамі.
Ми їдемо на Майамі! Теодор, пакуй плавки!
Які плавки? Я їду на Майамі.
Нова робота, новий дім, нова родина. Я не хочу повертатись назад у ліс. А я не хочу, щоб цей хлопець нам очі мозолив. Могутньо! Ми поїдемо на Майамі, і заручин не буде. У мене є план. Ах, чотири слова, що жахають увесь світ. Настав час операції «Форсаж». Це офігенно!
Елвін?
Поглянь на нього.
Елвін!
Ура! Ти чув щось? Ні.
Елвін та бурундуки. Бурундомандри.
За цей тихий вечір.
Так, за нас.
I like big butts and I cannot lie. You other brothers can't deny. When a girl walks in with an itty bitty waist and a round thing in your... Ой, кайфолом.
А наступним розглянемо американський вестерн «Мерзенна вісімка», події якого відбуваються через кілька років після закінчення громадянської війни у США. Легендарний мисливець за головами Джон Рут на прізвисько Підвішувач бере в полон небезпечну злочинницю, засуджену до смертельної кари, і супроводжує її у напівпокинуте містечко, щоб передати в руки правосуддя за винагороду. Але заметіль змусила всіх, хто трапився їм на шляху, шукати собі притулок. Саме так під одним дахом збираються восьмеро людей з вельми сумнівною репутацією, і кожного з них варто побоюватися. Цікаво, до речі, в мережу просочився фінал першої версії, де всі герої або загинули, або перебували у передсмертному стані. Однак пізніше Тарантіно підтвердив, що цю кінцівку буде змінено.
Я не за що в світі не ночуватиму в одному приміщенні з людьми, про котрих нічого не знаю. Тому хто ви такі? Перший мисливець за головами, другий кат, третій конфедерат, четвертий законник, п'ятий мексиканець, шостий маленький чоловічок, сьомий м'ясник, восьма арештантка. Хвилинку уваги! Слухаю. Я везу цю жінку на шибеницю. За винагороду в 10 тисяч доларів. І ці гроші мої, хлопаки. О, це цікаво. Ще як. Довіри нема нікому. Гадаєш, я злигався з ними або з тією дівкою? В тому то й річ, хлопче, я не знаю. Ненависть для всіх.
Один з них, хлопці, повбиває тут усіх. Оце інша річ! Не варто поспішати. Не варто так поспішати. Цієї зими.
Коли потрапиш до пекла, скажеш їм, що від Дейзі, сонечко.
Народ! Зараз ви всі помрете! Мерзенна вісімка! Ніхто не казав, що це буде так просто. Але ж ніхто й не казав, що важко буде.
І ще один цікавий фільм «Крід. Спадщина Роккі Бальбоа». Історія, відповідно до якої Адоніс Джонсон ніколи не знав свого батька Аполло Кріда, суперника Роккі Бальбоа, адже він загинув ще до його народження. Талант батька прокидається в юнакові і немає ніяких сумнівів, що бокс у нього в крові. Це змушує Кріда молодшого ступити на ринг і боротися до останнього подиху. Юнак відправляється на пошуки наставника, яким для нього в підсумку стає постарілий Роккі Бальбоа, який не надто прагне повертатися до старих справ навіть в якості тренера. Але Крід молодший все ж отримує свій шанс на титул. Цікаво, до речі, за традицією, Адоніс Крід, так само як і його батько Аполло, названий на честь персонажа грецької міфології. Аполлон – бог сонця у греків, тоді як Адоніс – напівбог, прославлений своєю красотою. Саме в нього була закохана богиня кохання Афродита.
Знаєш, скільки разів я тягла чемпіона у важкій вазі по цих сходах, тому що він не міг іти. Ребра зламані, ніс зламаний, очей не розплющував.
Чого ти боїшся?
Боюся програти з таким ім'ям. Мене назвуть шахраєм.
Ти ще й досі в його тіні.
Кожен рух моїх рук, кожен завданий удар. Нас постійно порівнюватимуть.
Ти син Аполло Кріда. Користуйся ім'ям, воно твоє.
Він аматор і жодного бою не провів.
Ти нічого не знаєш про мене.
Який з тебе Крід?
Коли вийдеш, ніби потрапиш у шторм.
Хто-небудь, допоможіть! Рокі здає.
Якщо зламаюсь, це не виправиш. Усе, що я мав, зникло, а я і досі живий.
Ти скаржишся, що ніхто не любить тебе, нікому тобою опікуватись, а я був поруч увесь час! Це як і кожен інший бій. Якщо я б'юсь, ти теж.
Пригадай усе, що завдало болю, усе горе в твоєму житті. Нехай побачать, що ми пройшли. Тут твоє місце.
Ти мусиш спіймати пташку.
Серйозно?
Цілком серйозно. Якісь вони мляві, е?
Цього тижня допрем'єрний показ мультфільму «Елвін та бурундуки» вже з 7 січня у кінотеатрах. А два інших фільма «Крід. Спадщина Роккі Бальбоа» та «Мерзенна вісімка» з'являться в кінотеатрах України вже з 13 січня, але не забуваємо і про прем'єри минулого тижня. 45 років. Драма, що розповідає 45-річну історію стосунків Кейт і Джефа Мерсер, які проходять тест на міцність напередодні святкування річниці. Їх стосунки отримали неймовірних 94 бала на метакритику та непоганих 79% на томатах. Сестри. Історія двох різних сестер, які задумуються влаштувати гідну прощальну вечірку, коли батьки вирішують виставити фамільний маєток на продаж. Ця ніч змінить їх життя назавжди, а сусіди довго не забудуть їх бурхливе прощання. Дівчата отримали непоганих 60% на томатах та трохи менше на метакритику, а саме 58 балів. Хто в домі тато? Історія, у якій, змагаючись за любов та довіру дітей, татусі використовують всі засоби, адже за родину варто боротися. Татусі отримали невеличкі 31% на томатах та 42 бали на метакритику. Легенда Г'ю Гласа. Драматичні події цього фільму розгортаються у 1823 році під час експедиції до незвіданих просторів Дикого Заходу Сполучених Штатів Америки. Фільм отримав цілих 80% на томатах та 77 балів на метакритику. Ну а наступного тижня чекаємо на першу, другу, третю, четверту та навіть п'яту хвилю у фільмі «П'ята хвиля». Американська комедія «Хтивий дідусь», яка покаже, що старість – це не привід сидіти в кріслі гойдалці в очікуванні неминучої кончини. Та наостанок реальна історія про життя матері-одиначки, якій належало зіткнутися з великими труднощами у фільмі «Джой». Ось і все на сьогодні, але ми впевнені, що вам є що подивитись цього тижня. Особисто ми радимо не засмучуватися, що почався робочий тиждень, та обов'язково сходити у кіно, особливо на «Мерзенну вісімку». І не забути залишити свій коментар внизу під цим відео. Ну а також ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал та чекайте наступний випуск рівно за 7 днів у понеділок. До зустрічі!
Тебе сильно здивує, на що здатна людина. Що, уява розгулялася?